Петра Гецка знаю з дитинства ще, тому що я колись працював його батьком, батько його працював, це батько його працював у державному підприємстві КУК, був ще колись зоря комунізму. Він був, коротше, як бригадир по вівцефермі. І в них це багатодітна сім'я, які багатодітна сім'я. І, як вам казати, знаєте, жили досить, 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 досить так, я казати, не буду сказати, що бідно, але середньо жили, не жили так. Ну, ну він після восьмого класу він пішов вчитися в Ужгород. Тут у школу нормально він себе поводив, не було ніяких, до нього не було ніяких претензій. Я, наприклад, його знаю, з того, що не було, що він щось, наприклад, там щось мав якісь... Ну, він пішов в Ужгород вчитися, і після того в Ужгороді вже я то, вже то не знаю, що він там, наприклад, попав, я так думаю, як, як під секту, під ту руський блок. Він тут до нас приїжджав дуже рідко, брати з ним тут, то, коротше, як, ну, нормально, я то, це, це, що случилося, це я сам навіть не можу вам пояснити, тому що тут таке, тут і брати живуть, і я вам покажу, брати живуть, сестри живуть його. Нічого, ніхто, ні, ніхто, нормальні люди всі роблять, всі. Одна сестра його вчителькою робить, брат один у нього в Чехах робить, другий брат у нього в Ужгороді проживає теж. Нормальна сім'я була.